Привіт всім ічнянцям!
Вітаємо вас зі святом Покрови, бажаємо вам всього найкращого. Будьте козаками в серці і в душі, і всюди. Це як свято козацтва. Ми вас всіх вітаємо і бажаємо, щоб ви завжди були козацького роду, духу і завжди були сміливими і хоробрими.
Тому ми вітаємо від нашого кінного театру козаків Соколиного хутора всіх, всіх, всіх з Днем козацтва. Бажаємо сили, наснаги, терпіння, вдачі, терпіння і всього-всього найкращого.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, щобіт, позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних Косила, шабелька завзята вдарить, як
Мабуть, найкраща їда, яка може бути придумана там протягом всього історичного часу. Біля цього казана собиралися старійшини, старі й молоді козаки, радилися під час походу або перед походом.
Нашого роду. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
У цей святковий день жителям цього славного козацького краю я передаю найкращі побажання. Ми живемо на святій прадавній землі українській, своїми славними прадавніми традиціями. І якщо ми будемо так в дружбі, в радощі жити гуртом, то розцвіте наша сивокоса, сивочола мама Україна. Ми переможемо у війні і будемо жити щасливими, здоровими, багатими. І не переможемо.